Всім привіт! Ви на каналі Просто в'яжемо. Мене звати Оксана, і сьогодні я звітую в проєкті, який я організувала з дівчатками по в'язанню шалей і шийних аксесуарів. Ось, називається він «Шальні історії». Ось, шальні історії, я вже кажу. <laughs> І сама заговорюю, сама себе стараюся правильно вимовляти, щоб це не були якісь такі історії. <clears throat> Ну, в общем, ви поняли, треба. Про шальки у нас проєкт. І не тільки, це бактуси, це шарфи, це всі оці шийні аксесуари, навіть якщо вони пов'язані трохи з головними уборами, це може бути капор, там ще щось те, що ми будемо одягати. Можна такі, знаєте, мені дуже завжди подобається такі, як капор, тільки капор снуд, що ще на плечі воно таке широке. Завжди дивлюсь на цю дівчинку в Пінтересті, і хочеться мені теж такий вільний капюшон зв'язати. Але не знаю, чи в мене <laughs> стане снаги це зробити цей раз. Там такі цікаві різні узори, все. Тобто багато-багато різноманітних можна видумати в цьому проєкті аксесуарів. Ось, я в'язала собі шапку, зв'яжи шапку, я її вже ношу, хвіст в гриву. Вона в мене поки одна в обіході. На 60 петель, здається, ось тут набирала і такий шапку біні в'язала. Трошки вона <clears throat> підрозтягнулася ще під час носки, ну, може, я її поперу, і вона стане на місце. Ось, тобто вона <clears throat> і в комплект до цієї шапки я маю до вас от готову роботу. Презентую вам такий шийний аксесуар. Це скандинавський платок, чи який Світлани Коломієць. Я навчилась цього разу у майстра, тому що я не розуміла. Я знала, як від центру мені зробити, а як мені розпочати з кутка, в мене уявлення було не дуже таке. Я подивилася майстер-клас з самого куточка в'язати, як воно в'яжеться, де там додавати, прибавляти, добавляти. У мене голова пішла колом, і я хотіла знайти щось простіше. Тому мені трапився ось цей майстер-клас Світлани, і я собі в'язала Розпочинаючи ось з цього 176, здається, петель, розпочалося з цього краю, і потім воно скорочується з того боку. В кожному лицевому ряді на початку ми скорочуємо першу петлю обов'язково пров'язуємо, а дві далі скорочуємо. І виходить ось така лінія, коли наша кількість петель скорочується. А тут, щоб нам симетрію якусь добитися, тут в кожному четвертому ряду прибавляється ось. І так в мене вийшло. Зараз спробуємо зложити, чи симетрично це вийшло. Якщо я десь пропускала якісь моменти, а це можливо, потім я десь наздоганяла. О, не дуже симетрично. <laughs> Ну нічого, там не видно на скорості. Ось такий в мене вийшов виріб. Це мій бактус, я називаю, або можна шалик називати українською. Я думаю, що це теж правильно. Шаликом називати, а може ні. Напишіть мені, хто знає, як це вірно. Ось, що я тут видумувала з узорами. Тут узори вона рекомендувала брати якісь довільні. Я щось спочатку спробувала взяти довільні ці узори. Просто дирочка, просто ще щось. Пряжа з фламе. Тут практично, бачите, ось тут простий я не хотіла робити без нічого, а пустити хоча б по краю, щоб була якась імітація узора. І мені сподобався результат, скажу чесно, що я в захваті. Хустинка в мене добре облягається і мені все дуже подобається. Ось. Тут, коли я в'язала ці узори, це чорт ногу зломить. Я не знаю, <laughs> як я там що в'язала. Тут мною придуманий був десь там виворотні петлі скакали ромбіком, але тут їх не видно нічого. <laughs> Тут теж щось я придумала. Потім я взяла вже по майстер-класу оцей узор. Зв'язала, там схемки я заскрінила собі, коли знімала Світлана ці свої записи. Ось, і ось цей вже за Світланою узор пішла, і ось цей, коли ось тут такі полоски пішли в мене. Ну, тут теж погано щось видно. В'язати було ось цей вже не складно, ось цей трошки в кінці збивалася, а цей взагалі нічого не бачу, що я в'яжу. Тут було легко, тому що тут просто одна дирочка, далі все лицевою. В общем, в мене була така задумка, що спочатку такий маленький ажур, потім маленький тіньовий узор, потім знову більший ажур, потім тіньовий, і думала, може там, але зрозуміла, що хватить, <laughs> і пішла далі в'язати вже хустковою в'язкою, бо подумала, що я дуже довго це все мотати буду. <clears throat> Ось, тому Ось такий виріб я маю. Десь я там робила фото, але вже якось так примеркалось. Тоді сніжок вже почав злазити. Я так стояла на траві, знайшла кусок снігу <laughs> і там сфоткала цей виріб. Тому, які є фотки, я вставлю. Але це буде не зараз, а може в початку чи в кінці, тому що мій відеоредактор іначе не хоче. Ось, так, що ще? Так, хитаю цю камеру. У мене штатив зламався, і в мене на двох ножках. Вмісто трьох він стоїть, я його деколи ненароком штовхаю. Ось. Один виріб в мене є, а другий теж я паралельно собі потрошки мотала. Хто знає, хто мій канал давно дивиться, або так, що я багатопроцесниця. У мене завжди не можу я одне в'язати. У мене ще дві шапки розпочатих і ще шкарпетки. Ой, щось там в'яжеться. У мене ще шкарпетковий проєкт, і я ще туди не зв'язала. <laughs> Редиска. У мене є для цього 5 днів ще, я думаю, що я справлюсь. Далі ось такий гачковий процес. Я казала, що я люблю дуже в'язати і розумію схеми. Я дуже хвастала, що я можу в'язати гачком шайлики, але хочу спробувати і спицями. Спицями готова робота є, а ось моя така гачкова робота. Дивіться, мені дуже подобаються ці переходики. Я влучно вибрала момент. Я не підбирала, просто розпочала зсередини. І дивіться, що в мене далі. У мене далі коричневий йде, і далі також йде початок коричневого і це. Я думаю, що я буду цей свій. Я думаю, що це буде не шаль велика, а знову бактус буде. І зроблю собі зимовий теплий комплект, напевне. Хотіла я ще на подарунок, але в мене два таких моточки. Я подивлюсь з іншого моточка, що там можна. Тому що я, як той сліпеньке <laughs> котенятко, почала в'язати просто. Мені треба було спробувати узор. І чому я прям з цього мотка розпочала і чого зсередини, не зовні ніяк. Це загадка природи, певно, так <laughs> треба було. Може, я подумала, що треба від світлого до темного, але я не хочу знову переходити на світле, тому десь на цьому варіанті кінець темного і завершу. Я так собі це розумію. Наберу достатню ширину цієї роботи, якраз мені і буде добре, бачите?
В'яжу, я шукала листочки в Пінтересті і знайшла ось такий. Якщо от зеленим, це вже більше як листочки виглядає. Зараз ось так до коричневого я вже дійшла. В'яжу коричневу. Думала, завершу я, але вчора мені щось не стало вже снаги це робити. І думала, дві буде готових роботи, але і так добре. Цю роботу я ввела уже розпочату, там було зв'язано десь ось так. Коли я шапки в'язала, я потрошки мотала і цю роботу. Тому в мене це мій недов'яз, який завершився перша робота, а це вже розпочато суто в цьому проєкті. Розпочала я. Думаю, що все буде добре. Ось, знімала я десь ще першу частину, але я її вставляти не буду. Тому що я думала, що мені не вистачить. Я думала, завершу ці дві роботи і в мене не буде проміжку такого, ні. Все добре, дівчата, <laughs> я не завершила ще. Ось, і в нас є запитання по темі цього проєкту, щоб це було не просто ми там хвастаємося своїми роботами, а щоб це було ще якась корисна інформація або якийсь свій досвід, ми ним будемо ділитися. Можна відповідати на якісь свої запитання, можна відповідати на мої запитання, щоб це були якісь цікаві історії. Ось, і сьогодні таке буде правильне <laughs> питання, як підібрати пряжу і інструмент для в'язання шалі. Колись мене вчили, як це робити, і, звісно, я з майстром перший раз підбирала свою пряжу. Яка ця пряжа повинна бути? Для такого виробу пряжа має бути трошки волохата, тому що вона має бути така красива, ажурна, трошки мохната і зігріваюча. Ось. Не обов'язково там якісь з переходом не омбре ніякі. Може бути однотонна, але інструмент, якщо я маю дуже великий досвід <laughs> в'язання гачком, інструмент має бути в рази більший, ніж сама ниточка. Зараз. Ох, зараз знову кину. Ось, бачите, моя ниточка. Ой, боже. Знайдемо тут метраж. 150 що? 150 грамів тут, 810 метрів. Ну, десь 400 приблизно метрів. 100 грамів, ні, 400 це половина. Ну, десь 500.
З чим-то на 100 грам. Ось така пряжа ідеально підходить для таких ажурних шалей, десь 500-400 метрів на 100 грамів. Алізе. Це я в'яжу Нако. Ай, стой. Нако Ангора Люкс Color. Не така не колюча, вона можна спокійно до тіла її притуляти, тому що якщо взяти ангору від Alize, вона трохи жорсткувата. Ця вона трохи ніжніша. Такий мій досвід з цією пряжею Нако Ангора Люкс Color. Ось ця пряжа десь в обмінах прийшла до мене, я її сама не купувала, тому не скажу, чому я її вибрала. <laughs> Вибрала я її з ящика, тому що вона найбільш мені підійшла. І десь в такому тоні в мене буде шапка. Коли я в'язала цей тон, прийшла до мене пряжа. Я зроблю собі зимову шапку пушисту з такої ниточки. Ще в мене бордо в'яжеться шапка і ніяк не зв'яжеться. Тому що ще дитячу я розпочала шапку. Ця вже шаль буде симетричною, вже не буде ніяких нюансів. Ось це шалик, тобто бактус буде. Мені подобається узор, як він лягає, як все виглядає на даний час. Задоволена я знову <laughs> своєю роботою, і вже фінальний результат через 2 тижні я вам покажу. Готовую цю роботу, можливо, вже встигну, так як і цю, трошки поносити. Ось ця не колить взагалі, така суперова пряжа. У мене вже її немає в запасах. Це я купувала на продаж, але вона чомусь нікому не зайшла, щоб купити, я її собі і залишила. Трошки <laughs> там було всього десь 200 грамів. На бобінці такі залишки я лотами скуповувала і їх потім розбивала, розмотувала і продавала. Ось, і такі в мене результати мого проекту. З досвідом скажу, що чистою шерстю я ще не в'язала. Постійно якусь майже акрилову пряжу я в'яжу ці свої шалі бактуси і не блокую я їх, не блокую, тому що <clears throat> я їх ношу в хвіст і гриву, і такої сильної краси, і презентації я не роблю. Взяла і ношу.
Я такий більш попроще блогер. З шерсті пряжа, коли в'яжеш, така стає трошки нерівності є. Я буду мати досвід. Можливо, моя наступна якась робота буде з шерсті, і я знаю точно, що її треба вимочувати, цю пропитку вимочувати, її блокувати. Ось я ще в творчому польоті, що це буде, тому чекайте наступного звітику, і нехай у вас буде тепло та світло в ваших помешканнях. Бажаю всім теплої зими і світла в ваші домики, ваші будинки. Ось, мирного неба, дівчатка, і все буде Україна.